Тенденція саме недорогих механічних клавіатур дійсно набирає популярності. І багато хто хоче придбати собі реально недорогу, але прикольну клавіатуру. От прям не за всі гроші світу, але при тому хочеться отримати і прикольний тайпінг, і дизайн, і, звичайно, куди ж без підсвітки та хотсвапу. Спеціально для цього я роздобув клавіатуру від 1StPlayer, модель якої називається M K вісім. Дизайн саме цієї клавіатури і взагалі її візуальне представлення ви можете побачити зараз на відео. І я скажу зразу, що клавіатура виглядає дійсно непогано, а от те, що знаходиться всередині, і що собою взагалі являє цей борт по параметрам, враховуючи знову ж таки ціну, ось про це варто сказати ще більш детальніше. От реально можу сміливо сказати, що дана клава – це топ за свої кошти. Це механічна клавіатура, вона дротова і вона підтримує хотсвап. І з коробки в неї стоять жовті гатерони. Це відомі свічі, і вони зарекомендували себе гарно. Є варіанти також і на інших свічах. Клавіатура має R G B підсвітку, її можна налаштовувати, тут багато режимів, відповідно ефекти, та також можна вставляти швидкість чи яскравість. Світлодіоди, до речі, підсвітки знаходяться з південної сторони, і свічіння тут пробивається не тільки навколо кейкапів, але й на символах, що і зручно, і естетично виглядає. Клавіатура має прикольний тайпінг, у неї гарні символи на кейкапах, і саме цікаве, що ціна її ну дуже демократична. На даний момент борт коштує тисячу гривень. І це реально дуже класно. Я впевнений, що дана клавіатура точно знайде своїх прихильників, адже баланс ціни та якості тут хороший. Клавіатура йде у форматі T K L. Тут є F-ки, блок додаткових функційних клавіш і стрілки також присутні. Даний борт повністю пластиковий, окрім внутрішнього металевого плейту. Дизайн клавіатури мені подобається. Він суто класичний, строгий і хіба тільки підсвітка його трохи розбавляє. І, звичайно, додає ігрового стилю. Якщо вам потрібна класика, то підсвітку можна виключити взагалі. Пластик, з якого зроблена клавіатура, гарний. На ньому не видно слідів від пальців, він матовий, має певну структуру, клавіатура повністю чорного кольору, окрім білих та сірих символів на кейкапах. Зібраний борт теж класно, от прям все гарно підігнано і нічого не люфтить. Якість даного борду мене здивувала, в хорошому сенсі. Клавіатура легко проходить тест на скручування, тому по збірці тут питань взагалі немає. Нижня частина корпусу теж пластик. Тут розмістили вже чотири резинових ніжки, на яких борт безпосередньо і стоїть на поверхні. Ніжки цупкі, тримають клавіатуру добре, по столу вона не їздить, і знизу то також все виглядає просто та естетично. Дно, до речі, теж не прогинається.
Окрім основних ніжок, тут є також ярус висувних ніжок, які роблять більший кут при наборі тексту чи грі. На цих ніжках теж є резинки, тому і на них клава теж стоїть впевнено. Сама клавіатура у звичайному положенні теж має невеликий кут підйому. Посередині корпусу можна побачити роз'єм підключення для кабелю Type-C, який йде в комплекті, формат кабелю ю ес бі сі на ю ес бі ей, він паракордовий, а довжина його складає два метри. Кабель можна вивести знизу або по центру, або прокласти по кабель-каналу, по боках. Кейкапи даної клавіатури зроблені із а бе ес пластику. І зрозуміло, що за таку ціну тут просто нереально зробити пі бі ті. У а бе ес кейкапів, як і у пі бі ті, є свої плюси, а також мінуси. І якщо говорити про а бе ес, з плюсів це те, що символи просвічуються, і ці кейкапи більш легші. З мінусів не такий приглушений звук при наборі і не такий великий ресурс використання. Але можу сказати, що дані кейкапи виглядають непогано, ну і відчуваються відповідно. Товщина стінок тут стандартна, як для стандартного а бе ес, а сам вигляд символів і оформлення мені подобається. Ну і варто сказати, що свічіння виглядає привабливо. Єдиний момент, що українські символи тут хоч і є, але вони не підсвічуються. У мене версія клавіатури на жовтих гатеронах, і це відомі та популярні свічі. Даний борт також може бути на коричневих, червоних, чорних або синіх перемикачах. Тому можна обрати що по смаку. Свічі мають три пін конектор, а сам борт підтримує як три, так і п'ять пін свіч. Свічі у даному випадку з заводу не змащені, але й без маски жовті гатерони мають гарний тайпінг. Тут немає відчуття піску, хід плавний, сам звук приємний і доволі тихий. Стабілізатори мене тут також порадували. Вони змащені, і це дуже добре. Адже змазка дає класний ефект. Мені подобається, як відпрацьовують стаби і який звук вони видають. У них не чути звуку металу і немає неприємного люфту. Я завжди відштовхуюсь від ціни, і для такого прайсу стаби тут вогонь. Плейт клавіатури металевий. Конструкцію він тримає класно, але з мінусів те, що шумки тут немає. І невеликий дзвін металу все-таки при наборі чи грі чути. Нічого критичного, але факт. У цілому звук тайпінгу мені подобається, адже тут потрібно дивитись на все у комплексі. У комплекті з клавіатурою є простенький пулер для кейкапів, а також пулер для свічів, свічі на пробу різних кольорів, а також кабель та інструкція. Клавіатура доступна для замовлення в Україні та має гарантію. Підсвітка клавіатури має достатньо режимів, ви можете виставляти ефекти, яскравість, швидкість або взагалі можете її виключити. Ну але ж, звичайно, з підсвіткою клавіатура виглядає прикольніше. Якщо підсумувати, то борт реально здивував. І дизайн, і тайпінг, і хотсвап, і до того ж кльова ціна. Мені подобається, що виробники підлаштовуються під ринок і випускають доступні, але прикольні моделі клавіатур. Ну, як і обіцяв, демонструю тайпінг-тест.